Всім доброго дня! Мене звуть пані Катерина і з вами урок всесвітньої історії, сьомий клас. Темою сьогоднішнього уроку є середньовічне європейське суспільство. Поїхали! З сьомого на початку восьмого століття у середньовічній Європі завершилося об'єднання багатьох та знатних людей варварських і римських суспільств. Саме вони стали основою для формування панівної верстви, на яку спиралась королівська влада. Найбільш яскраво це проявилося в Західно-Франкському королівстві, майбутній Франції. Столицею нової держави стало місто Париж. Влада останніх каролінгів утрималася тут надовше, до кінця десятого століття. Проте вона поступово слабшала, і королі втратили контроль над своїми володіннями. Прискорювала цей процес також зовнішня небезпека. Від кінця восьмого століття країни Європи зазнали нападів норманів, які на кораблях перетинали море та грабували прибережні країни. До цього додалися спустошливі набіги арабів та угорців. Представники місцевої влади зобов'язували великих землевласників у разі небезпеки з'являтися зі своїми загонами для відбиття нападів. Водночас дрібні землевласники самі шукали порятунку від набігів і приходили під захист сильних покровителів, тобто сеньорів. Людей, які за наданням їх захисту мали служити своєму покровителю, прибуваючи озброєним на його вимогу в будь-який час, називалися, називалися васалами. Щоб мати у своєму розпорядженні загін важко озброєних вершників, тобто рицарів, землевласник міг частину своєї землі роздати воїнам за службу. Вони, у свою чергу, могли передати її за службу своїм васалам. Це започаткувало нову систему відносин між сеньорами і васалами, яка буде називатись феодалізм. Ця система нагадувала драбину або піраміду. На її вершині був король, який вважався васалом Бога, деякі королі були васалами папи Римського. Історики називають такий порядок феодальною драбиною. Коли напади норманів почастішали, Карл другий Лисий у вісімсот сорок сьомому році зобов'язав кожну вільну людину обрати собі сеньора. Права сеньора над своїми васалами прирівнювалися до влади короля над своїми підданими, а ще через тридцять років було визнано спадковість бенефіції і графських титулів. Тепер бенефіції перетворювалися на спадкові володіння – феоди, а їхніх володарів почали називати феодалами, тобто землевласниками. Кожен феодал мав велику владу, а останні каролінги не мали ані авторитету серед феодалів, ані війська для боротьби проти зовнішньої небезпеки. Поступово почали утворюватися графства, що нагадували маленькі королівства. Настав час феодальної роздробленості. Король уже був лише перший серед рівних. Поступово такий лад поширювався на інші країни Західної та Центральної Європи. У середні віки поняття феод і феодальне суспільство не використовувалося. Їх почали вживати лише у сімнадцятому-вісімнадцятому столітті. Спочатку вони мали лайливий зміст та позначали відсталий суспільний лад і тих людей, що його захищали. В історичній науці ці слова знайшли застосування ще пізніше та набули широкого вжитку.
Протягом десятого-тринадцятого століття у Західній Європі остаточно сформувалися основні стани середньовічного суспільства. Найбільшого поширення в цей час набула теорія про поділ суспільства на три стани: тих, що моляться, священники і ченці, тих, що воюють, світські феодали, і тих, що працюють, селяни, ремісники та інші. Соціальний статус другого та третіх станів успадковувався від батька до сина. Кожен стан мав свої права й обов'язки та був необхідним для інших. Вони не могли існувати один без одного. Так духовенство піклувалось про душі, рицарі захищали країну, а селяни всіх годували. Запропонована система поділу суспільства була досить спрощеною і не відповідала реальному життю. Насправді, в межах кожного з трьох станів існували більш дрібні групи, які також мали свої права, привілеї та обов'язки. Про три стани суспільства дивимось далі.
Ораторес, беллаторес і лабораторес. Або люди молитви, люди війни і люди праці. Люди молитви. Як ви могли зрозуміти, до цього стану входили служителі церкви різних мастей. Окрім прямих обов'язків молитися Богу за нас грішних, священнослужителі виконували також деякі інтелектуальні функції, такі як видача свідоцтв про народження, шлюб чи смерть. Також в руках саме цих людей була зосереджена вся наука й освіта. Якщо ви хотіли, щоб ваше чадо навчилося грамоті, відправляйте його до місцевого священника. Саме монахи писали літописи, досліджували астрономію, алхімію та праці античних філософів. Саме при монастирях виникли перші європейські університети. Та й узагалі, ким були так звані антиклерикали Миколай Коперник, Джордано Бруно і Галілео Галілей? Отож бо й воно. Ну і оскільки християнська віра займала дуже вагому роль в житті середньовічного європейця, люди молитви по факту були довгий час володарями Європи. Навіть якщо ти всемогутній король, ти все одно міг би бути в будь-який момент відлучений від церкви за погану поведінку. До речі, про королів. Люди війни. До них належали королі, графи, герцоги, ерцгерцоги, барони, маркізи, а також лицарі. Спершу то були люди зі зброєю та на конях, які мають захищати землю від набігів таких же самих людей зі зброєю та на конях. За таку роботу місцеві селяни платили їм хто чим міг. З часом кожна така територія перетворювалася на особисту вотчину кожного такого короля чи герцога, на якій той приймав закони, які хотів, та намагався передати цю землю у спадок. Але з часом ці особисті володіння ставали основами сучасних європейських держав.
Як ви могли зрозуміти, люди війни стали основою для знаті, людей блакитної крові, які володіли землею. З цієї землі можна було отримувати профіт, і на ній можна було збудувати маєток. Однак станом на століття вісімнадцяте аристократія поповнилася представниками, які не були нащадками старовинних лицарських родів, однак отримали власний титул завдяки праці в державних органах. Таких людей називали шляхетством мантії, тоді ж як нащадків лицарських родів називали шляхетством шпаги. Люди праці. До них належали селяни, ремісники та торгівці, тобто дев'яносто відсотків населення тогочасної Європи. На відміну від попередніх двох станів, вони не мали ніякої влади, а все, що вони могли робити, це працювати руками і сплачувати податки, тоді ж як ораторес і беллаторес їх не сплачували. Однак цікаве є інше. Саме з цього стану в пізнє середньовіччя і ранній модерний час виникне буржуазія. Міщани, які розбагатіли, переважно на торгівлі, від цього створювали нові робочі місця. Не тільки ж треба будувати палаци в стилі бикоко. Фактично дев'яносто відсотків всього населення нинішньої Європи є нащадками саме стану лабораторес.
Що буде далі, будемо дивитись на наступних уроках. Всім па!